Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. На парламентських виборах в Словаччині перемогла проросійська партія «Smer». Лідер партії «Smer ес ді», що стала переможцем парламентських виборів у Словаччині, Роберт Фіцо, повторив свою заяву про намір припинити надавати допомогу Україні. Далі цитата. «Люди в Словаччині мають більші проблеми, ніж Україна», заявив він на прес-конференції. Фіцо додав, що готовий розпочати переговори з іншими партіями про формування коаліційного уряду, як тільки президентка країни Зузана Чапутова попросить його про це. Чапутова, давній політичний суперник Фіцо, сказала, що доручить лідеру «Smer» сформувати новий уряд у понеділок, другого жовтня. Аналітики прогнозують, що нова правляча коаліція Словаччини швидше за все буде сформована Фіцо з допомогою Словацької національної партії та партії «Хлас» колишнього прем'єр-міністра Словаччини Петера Пелегріні. Також деякі експерти припустили, що Фіцо доведеться охолодити свою риторику в разі формування коаліції з «Глас», яка підтримує постачання боєприпасів Україні і розділяє позицію Є С щодо російського вторгнення. Однак лідер партії Пелегріні під час виборів різко змінив думку про надання військової допомоги Україні і заявив, що про військову допомогу більше не йдеться. Про те, яким буде новий уряд Словаччини і яку позицію він займе щодо України, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку політолог Євген Магда. Пане Євгене, вітаємо вас.
Вітаю, пані Наталя, слава Україні.
Героям слава! Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож, про що говорить перемога на парламентських виборах в Словаччині партії «Smer»?
Ну, перш за все, якщо до влади приходить опозиція, це свідчить про те, що в країні тривають демократичні процеси з одного боку, а з іншого боку, люди незадоволені, власне, правлінням нинішньої владної команди, тим більше вона зараз в Словаччині, там був технічний кабінет після того, як пішов у відставку Едуард Хегер, більш проукраїнський прем'єр. Фіцо, нагадаю, також довгий час був прем'єром і, наприклад, привів Словаччину до єврозони, але він достатньо послідовно посідав проросійську позицію, і в цьому немає нічого дивного, тому що Словаччина, наприклад, продовжує отримувати нафту, до речі, через територію України, російську. І, в принципі, ну, це право кожного політика пропонувати ті ідеї, які він вважає для себе актуальними і вагомими. Я б, я б не сказав, що ми маємо якось засуджувати словаків за те, що вони віддали пальму першості партії «Smer». Але ми маємо розуміти, що ця ситуація в прикордонних з Україною державах, в Словаччині, в Угорщині, вона може бути вкрай неприємною, тому що Віктор Орбан, угорський прем'єр, який періодично в лапках тішить нас гострими заявами, він вже привітав Роберта Фіцо з поверненням до влади і е, висловив сподівання на те, що їм буде добре співпрацювати вдвох. Це, звичайно, відбудеться не так зразу, тобто, ну, пройдуть якісь процедури, Фіцо або той самий Пелегріні стануть е, лідерами уряду. Проте, я думаю, що їм доведеться вирішувати і економічні питання, і тому в цьому контексті навряд чи Словаччина відмовиться від е, зам- виконання замовлень на е, виробництво гаубиць «Зузанна», які фінансують інші країни НАТО. Тому що це гроші для словацького бюджету, це робочі місця, і ну, такий крок, він буде не зовсім правильний. Е, будемо відверті, що за попередні півтора роки е, Братислава достатньо активно допомагала Україні. І, наприклад, в квітні е, минулого року Едуард Гегер, вже згаданий мною, він прибув до Києва, е, привіз з собою е, зенітно-ракетний комплекс С триста, який був на озброєнні в словацької армії, але його передали Україні. Теж треба розуміти, що словацька армія з огляду і на чисельність держави, і, власне, на е, те, що країна є членом НАТО і часто не потребує е, дуже великих збройних сил, вона не є дуже численною, тобто їй вже за великим рахунком немає що передавати. Але Україна має посісти проактивну позицію в відносинах з Братиславою, і я думаю, що Україна б виграла, якби публічно ініціювала консультації з країнами Вишеградської четвірки, буквально їх проведення ближчим часом, для того, щоб говорити про проблеми регіональної безпеки, адже війна в Україні несе пряму загрозу і країнам ве чотири. Я думаю, такий крок би дозволив у всякому разі почути позиції всіх чотирьох центральноєвропейських країн, з якими у нас немає спільного кордону лише з Чехією, але якраз Чехією у нас, в принципі, ну, достатньо позитивні відносини, попри доволі вже тривалу відсутність в цій країні нашого посла. Я думаю, що е, Позиція Фіцо навряд чи буде швидко м'якшати. Ну, його, ви знаєте, зараз буде надихати ейфорія після перемоги на виборах. Але все одно нам треба шукати можливості для діалогу. У нас за великим рахунком немає іншого варіанту, тому що коли е, збільшується кількість країн НАТО і Європейського Союзу, які можуть блокувати рішення стосовно України, то це перетворюється в проблему і в частині фінансування України цими структурами, і в частині наших європейських і євроатлантичних перспектив.
У мене лише два питання. Перше стосується внутрішньої політики Словаччини. На вашу думку, яку роль у формуванні позиції країни щодо України може зіграти президентка Словаччини Зузана Чапутова, якщо може?
Вона обмежена діями словацької конституції, законодавства, і вона вже заявила, що віддасть право на формування уряду переможцеві парламентських виборів. Тут не варто нічого такого екстраординарного очікувати, тим, тим більше, що пані Чапутову наступного року теж очікують президентські вибори, і я не думаю, що тут будуть якісь різкі рухи.
І ще останнє питання. Як на майбутню підтримку України Словаччиною може вплинути Євросоюз, враховуючи, зокрема, що сьогодні у Києві розпочалася зустріч міністрів закордонних справ країн Європейського Союзу, і таке засідання вперше відбувається не на території Є С?
Ви знаєте, зустріч міністрів закордонних справ Європейського Союзу – це добре, але ви ж розумієте, що в ній зараз бере участь діючий словацький прем'єр. А ми маємо вже на сьогоднішній момент прораховувати, хто може стати наступним словацьким прем'єром, коли наступним словацьким міністром закордонних справ, перепрошую. І відповідно з огляду на це робити належні кроки і робити свою, випрацьовувати свою позицію. Для цього у нас є в Братиславі посол Мирослав Кастран, і я думаю, що співробітники українського ем зе ес так само працюють над тим, щоб сформувати чітку позицію та зрозуміти, чим буде дихати словацька влада не лише щодо України, а й в контексті загальноєвропейських питань.
Пане Євгене, дуже дякую вам за вімкнення, за відповіді на всі мої питання. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був політолог Євген Магда. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть так і надалі.